Всім привіт, друзі! Дивіться, я знову граю у цю гру. Бачите, яку я зробив гру. Зараз ми подивимося, що буде, якщо всі країни світу захочуть воювати. Наносимо таку печаточку. Все, починається війна. Спочатку Гр... Греад буде дуже важко. Він прям на нього йде отака армія. А в нього тільки п'ятдесят. Ладно, я тобі допомогу дам. Дякую, скажи. Нема смысла, все. Його захвачуть. Точно захватять. Я бачу, що цьому треба трошки допомоги дати. Я бачу, щось пробують. А от дуже великий, але має вісімдесят людей. Треба тобі трохи побільше дати. Ви бачите, жовті починають захватувати. Ну, Цукенго. Є два брата, можна сказати, Цук... ем, Цукенга, Цукенго. Ладно, тобі, думаю, достатньо буде. Да, трохи отут. Там. Да, трохи отак от я хочу знищити. Я... Ого! Зелений, ти що твориш? Допоможу тобі немножко до... допомогою. Як бачите, вони питаються щось робити. Гей! Я хочу, щоб Цукенго вижив. Мені він мені подобається. Всі мають воювати проти всіх, всі запомнили. Ось отак от. Як бачите, жовті пробують щось захватувати якось. Але ну, цього зараз. Як бачите, розхватують, захватують. О! А ці якось знімають. Ой, вони втрачають оцю територію, оцю територію і, о... і оцю. Надіюсь, що вони повернуть. І... Особо надіюсь. Давай трохи тобі отак от більшої допомоги дам.
Отак от. О, зелений починає терпіти. О, останавливають. Забирають. Це хорошо. А це що ти розозлився? Отак, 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 отак. М. О, починають захват. Ну куди ти лізеш? Я не хочу, щоб захватило. Давай трохи допомогу. Коротше, я граю, можна сказати, за цукенього. Просто якийсь гарний, він мені подобається. А оцей тупо приріс. Оцей. Я тобі дам нашествие носорогів. У-у-у. А вони нападають на людей. Це зменшить армію. Ой. Не-не-не-не-не-не. Да ладно. Це що за? Не-не-не. Чого всі захватують цього синього? Да, ну людину. О, як бачите, розширяються. О, жовті питаються оборонять. Це хорошо. Давайте, захватуємо. Да, молодці, вони, вони забрали територію, вони повертають їх. А оця територія теж була їхня, ця вроде. Це тупо повертають його. О, хизи! Ти вийшов. Давай тобі трохи народу там. Ну, щоб якось оборонявся. Ой, зелені починають наступати. Це якось погано, скажу я. Зелених двісті. Я не розумію. Треба б більше їм народу давати, я бачу. Щоб вони повертали свої території. Давай три. Ой, бачу, що красні хочуть забирати оцих. О, зелені. Ну да, вони вже забрали. Це я, я їм до чотириста дав. Давай на цих назвем дураки. Тепер будемо звати дураки. Дураки. О, зелені забирають. Нормально. О, сині. Синяною групою виграють. Да, забирайте цю територію. Це і ваша. Хоп, повертаємо. А добавимо оці території. Ой, чого? А, давай тобі дурачкам трошечки добавлю. Ну, ось стільки. Вони все одно їм нема чого робити. Маленький муравейник.
Що за нашествие? Все, блін, вони зараз заберуть весь народ, а тут його найбільше. Хоп, їх тепер п'ятсот, а цих триста. Треба їм народу дати. Ладно, все, не буду допомагати, подивимося, що буде. Якщо вони повернуться, удивлюсь. Я удивляюсь. Ні, вони відступили, бачите, всі війська ось. Вони відступають. Ну, ладно. Якщо вони заберуть оці три території і оцю, яка була їхня ця, вони, у них є шансів більші. О, бачите, й красні прийшли. Вибачте, я чихнув просто. О, краще забрали. О, жовті, давайте, давайте. Забирайте обратно їх, вашу. Оба, молодці, молодці. Що вони тут роблять? Вони зараз заберуть ось цю територію. Це погано, треба їм народу більше дати. М, Красні забирають. Їх стає менше і менше. Кр- Ну, хоч і мають дуже мало території, але багато населення. Більше всіх цих. А зараз чотири, але зараз зелений має більше. Да, надам тобі немножко допомогу. Ой, ну цій гуманітарній війні вряд ли виживе Цукенго. А Цукенго буде ідеальний. О, зелені, бачу, щось питаються. Забирати якось. Давай і ви повоюєте. Отак, отак. сімнадцять.
Я бачу, що зелені оцю територію, яка закрилася, забирають собі знову. Їх п'ятсот оцих. Я бачу, о, оці наступають на їхній, на їхній території. О, жовті! Ви питаєтесь повертати, я бачу. Більші війська відходять знову. О! Повернули вас тепер хоч п'ятсот тепер, вас п'ятсот. Браво, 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 браво. Як бачите, по цих розрахунках в більшість території забрав. Найбільшу територію втрав Цукенего втратив. Він був прям більшим більшим, якого саме першим заспав. Якщо ви хочете ще такі відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Я буду радий почитати ваші коментарі. Може, деякі ваші ідеї я і зроблю. Можливо, і, наприклад, ви захочете, от, наприклад, наприклад, тисячу носорогів проти тисячу людей. Хто переможе, наприклад, яке таке? О, два пер... забрала. Ладно, всім до зустрічі. Пишіть коментарі, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Я буду дуже радий вам. Ви для мене підписник, а не цифра.